Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І так, це ранкові новини Харкова. Дивимося. А, так, можна нагадую підтримати цей канал Монітор шістнадцять п'ятдесят чотири Харків. От. Ми були з вами цілу ніч. Якщо у вас є бажання, можете підтримати нашу працю своїм донатом. Далі. вісім тридцять вісім пуски КАБ на Донецьку область, КАБ на Ізюмський район впав, авіація заходить на повторні пуски. Так, зафіксовано Б П Л А невиз... невизначеного типу біля Руська Лозова в бік Лісне. Далі п'ята ночі, тридцять одна хвилина, відбій. Впали в області, далі знову загроза КАБ для області, КАБ в напрямку Вовчанськ. Далі в бік Золочів впали в області, летіло на Уди, КАБ в напрямку Козача Лопань. Загроза пусків КАБ для Козачої Лопань, активність ворожої авіації на півночі. Відбій повітряної тривоги, загроза балістики з півдня. А в області зараз один Б П Л А типу «Шахед» курсом на Старий Салтів, більше не фіксується. Далі в області зараз е, Б П Л А, Б П Л А типу «Шахед» напрямком Руські Тишки, Б П Л А типу «Шахед» напрямком на Українське. Далі Б П Л А типу «Шахед» в напрямку Руські Тишки в області. Зараз Б П Л А типу «Шахед» курсом на Вільчу. Далі загроза балістики з Курська в області. Зараз два Б П Л А типу «Шахед» напрямком на Старий Салтів. В області зараз Б П Л А Греф, а, Графське, Б П Л А Старий Салтів, Б П Л А е, на Нову Олексіївку. Далі на дану хвилину над містом чисто, в області зберігається загроза Б П Л А типу «Шахед». Біля Дергачів напрямку міста. Так, в області ще є загроза Б П Л А типу «Шахед», перебувайте в укритті. Далі в районі. А, так. Друзі, ось такі ранкові новини Харкова. А, ще я вас хотів привітати з першим днем весни. Вже скоро не буде так холодно, як зими. Вам більше не прийдеться топити пічку, хто живе зараз на дачі.